Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І хочу сказати, друзі, що не проходить і дня від того моменту, коли на польсько-білоруському кордоні все активніше і активніше нагнітається ситуація. Ми про неї зараз більш детально поговоримо. Також згадаємо ситуацію, яка напряглась в Білгородській області. Тож дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це сервіс для міжнародних переказів коштів, який називається TransferGo. TransferGo – це сервіс, мобільний додаток, який вже більше 10 років працює для українців. І за допомогою цього додатку ви можете з будь-якої країни Європи відправляти кошти на карту будь-якого українського банку за лічені хвилини. Якщо у вас досі немає цього додатку, заходьте в опис під цим відео, завантажуйте собі додаток, реєструйтеся і робіть вже зараз свій перший переказ. Нагадаю, що на перші перекази там є досить хороші бонуси і жодних комісій не буде. Тож заходьте. Також нагадаю, що в TransferGo є реферальна система. Якщо ви будете запрошувати своїх друзів і вони будуть робити перекази, то ви будете отримувати бонусом 100 злотих. Тож це ще й дуже і дуже хороша можливість для додаткового заробітку коштів. І при цьому нагадую, що ви допомагаєте своїм рідним і близьким. Отже, тепер переходимо до нашої з вами теми. Все більше і більше з'являється повідомлень з польсько-білоруського кордону. Щоденно все більше і більше мігрантів з понад 40 країн світу намагаються нелегально перейти кордон Польщі та Білорусі. І як би це не було сумно, українці, українські біженці, є такі люди, так, хто ведеться на якісь там великі кошти, сприяють нагнітанню цієї ситуації. І от у нас знову є інформація про те, що за одну лише добу 81 особа з таких країн, як Марокко, Нігерія та Індія, намагалися незаконно перетнути кордон. 11 мігрантів повернулися, як тільки побачили польських прикордонників, всі інші намагалися перейти кордон. І я так розумію, що багато в кого це все ж таки виходить, тому як ми також неодноразово бачимо інформацію про те, що ловлять українських так званих кур'єрів, які перевозять цих біженців. Ми розуміємо, що окрім цієї 81 особи є ще багато випадків, яких прикордонна служба просто-напросто не зафіксувала. І дуже сумно те, що щоденно також виловлюють українських чоловіків, які перевозять цих біженців з кордону, умовно, там до інших країн Європи. І саме це зараз стало причиною по якій Німеччина вже прийняла рішення знову створювати прикордонні пункти, не стаціонарні, але такі передвижні, але тепер, якщо ви захочете заїхати в Німеччину, то найближчим часом потрібно буде проходити паспортний контроль. Це робиться саме через оцих біженців, так, яких українські біженці перевозять і допомагають їм. Також під час того, якраз під час цього, коли 81 особа переходила кордон, було затримано ще одного кур'єра. Ним вже, на щастя, виявився не громадянин України, а громадянин Узбекистану, і він також перевозив 7 осіб, які також були громадянами країн там Середнього Сходу та Азії. І також прикордонна служба Польщі повідомляє, що від початку року вже було тільки зафіксованих 9700 спроб нелегального перетину кордону з Білоруссю. При цьому за 2 місяці, за березень і квітень, за 2 повних місяці було виявлено 2,5 тисячі таких спроб, а в травні, у нас зараз фактично тільки третя декада травня почалась, і вже було виявлено понад 1800 випадків. І бачимо, що кількість цих випадків щоденно зростає, і я не виключаю того, що найближчими тижнями на білорусько-польському кордоні знову буде об'явлено надзвичайний стан для того, щоб обмежити рух оцих біженців і підвищити контроль за регіонами, які знаходяться в прикордонній смузі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, кому це вигідно, хто на цьому заробляє і чи пов'язана Росія якось з цим всім. Ну і, звісно ж, не можу не порадіти за ту визвольну війну, яка почалася в Білгородській Народній Республіці. Якби дуже добре, що громадяни цього регіону зрозуміли, що вони хочуть бути окремою республікою, скажімо так, тому підтримаємо їх в їхньому починанні. Будемо чекати на оголошення нових кордонів Білгородської Народної Республіки. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!